Школярів. Перший А-клас двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Процак Світлана Георгіївна. Вимоглива, спокійна, лагідна. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичних кольорах людських почуттів.
Вітаємо юних школярів першого Б класу! Протягом чотирьох років, діти, поруч з вами буде ваша перша вчителька Горбатова Наталія Вікторівна. Щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті.
Перший В-клас поведе світлою дорогою знань Баций Альона Михайлівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Як хорошо видно.